Привіт, малята, любі хлопчики, дівчатка! Я дуже рада вас сьогодні всіх бачити. Дітки, сьогодні ми завітаємо в гості до стрункої та білокорої берізки. Давайте розглянемо це деревце.
Береза – найулюбленіше дерево багатьох людей. Воно завжди привертає увагу своїм чарівним зовнішнім виглядом. Стовбур у берези білий, покритий тонким берестом, а нижня частина наче прокреслена чорними смужками. Крізь них дереву легше дихати. Гілки тонкі і схиляються донизу, що надає березі ніжності. Берізка дуже ефективно виглядає, коли в неї розпускається зелене листячко серцеподібної форми, а восени берізка змінює своє зелене вбрання на золотий колір. Ще однією характерною рисою берези є її сережки, квіти берези, які, дозріваючи, викидають на вітер велику кількість насіння. Дуже красиво виглядає березовий гай. В ньому надзвичайно приємно перебувати. Багато художників черпали своє натхнення, малюючи березовий ліс. Про березу складають пісні, вірші, пишуть розповіді. Березу люблять не тільки за її красу, але й за користь. Вона володіє лікувальною силою. Ще за старих часів було заведено обіймати березу, мов свою кращу подружку, ділитися з нею найпотаємнішими секретами. Людині ставало легше і спокійніше на душі. Крім цього, лікувальними властивостями володіють березові бруньки та сік. Дерево шанували з давніх часів, порівнюючи його з тендітною та ніжною дівчиною. Водили навколо нього хороводи, заплітали коси, прикрашали їх атласними стрічками. Береза – дуже популярне дерево в нашій країні, яке є символом краси і дівочої вроди. Воно уособлює собою стійкість і непохитність.
Малятка, погляньте на землю, який гарний барвистий килимок. Давайте ми серед всіх листочків відшукаємо березовий. Дітки, погляньте, це березовий листочок? Ні, це листочок з клену, тому він кленовий. А ось це березовий листочок? Ні, це листочок з дуба, тому він дубовий.
А ось це, малята, який листочок? Березовий. Молодці!
Якщо порівняти листочки за величиною, то березовий листочок найменший.
На цьому, малята, наша подорож закінчена. До побачення, до нової зустрічі!